І зараз повертаємося до теми складної енергетичної ситуації у столиці. Я нагадаю, що сьогодні цілий день на вулицях Києва працює наша кореспондентка Софія Буличова. І зараз от ми відновили з нею зв'язок. Сподіваюся, тепер буде чути добре. Софія, отже, розповідай нам, що тобі вдалося дізнатися.
Вітаю, Олександре, ще раз. Сподіваюсь, мене добре чути на цей раз. Тож наш огляд ми почали з правого берега столиці. Ми проїхали зі знімальною групою майже увесь Берестейський проспект, а це найголовніший автошлях у столиці. Те, що ми побачили, зараз покажу і розкажу. По-перше, зазначу, що зараз на вулиці мінус п'ятнадцять градусів і падає сніг, і це значно ускладнює трафік по місту. Машини рухаються повільно, і навіть зараз, коли година пік вже позаду, десь виникають затори. Люди на зупинках стоять на морозі інколи по півгодини, чекають на якийсь транспорт, щоб дістатися до роботи. Особливо напружена ситуація виникає у години пік, коли людям необхідно їхати на роботу або навчання. Тож найкращий лайфхак, який зараз можу дати, це виходити з дому на зупинку значно раніше, аніж зазвичай. Що про цю ситуацію кажуть самі пасажири, зараз розкажу.
Приватних авто, щоб вони не займали полосу для громадського транспорту, тому що стоїш довго, чекаєш по п'ятдесят, по сорок хвилин, а потім транспорт холодний, ти їдеш, замерзаєш, ну це не дуже комфортно. Ситуація дійсно складна і чекаєш транспорту довго.
Так, на остановках люди выходят, особенно пенсионеры, падают. В автобусе тоже пол скользкий, а здесь вообще не подъехать, падают. Уже много ушибов, переломов у людей, чтобы почистили подъезд. Чтобы с Святошина мне с Гонгадзе проехать, это проблема. Переполнены, люди толкаются, дерутся, друг друга толкнули.
Той, хто запізнюється, вимушений викликати таксі, але зараз у пікові години ціни а, злітають майже до небес, але виходу немає, і зараз декілька хвилин поїздки у декілька кілометрів а, може коштувати людям по декілька тисяч гривень, якщо не більше. Хоча зараз у цей час ціни досить середні. Втім, дочекатися машини теж досить складно, кажуть кияни. Давайте послухаємо, що вони кажуть з цього приводу.
А я чекаю не на транспорт, на машину. <laughs> Та, пересяду, на роботу їду. Ну, чекаю хвилиночок тридцять, бо сьогодні тривога була, то я добиралася з Троєщини, це, звісно, не дуже. На маршрутках теж проблеми, бо дуже довго чекати, забиті маршрутки, біточок такий.
Скаржаться кияни і на холод у квартирах. Багато хто просто не може сидіти вдома через те, що просто неможливо там знаходитися все ж таки через холод, бо на вулиці, нагадаю, зараз мінус п'ятнадцять градусів. Ось як про це розповідають кияни. Яка у вас взагалі ситуація по світлу зараз на...
Жахливо. <laughs> Жахливо. Ну, е, я все одно себе заспокоюю тим, що на позиціях нашим хлопцям набагато гірше, тому тримаємося. По світлу буває, що по два дні нема світла, бо в нас там недалеко якраз прилетіло, того світла не буває по двоє суток. Вот. Вчора було.
Вранці встаю на роботу, немає світла, ввечері приходжу, теж немає, але, мабуть, це треба якось пережити цей момент.
А з опаленням як?
Е, у нас все зав'язано на електриці, опалення в мене взагалі теж, можна сказати, немає, тому що ці котли оці нові, вони працюють від електрики і опалення дуже складне, холодно, дуже холодно.
Угу. Угу.
дев'ять-десять градусів – це максимум.
Втім, що тішить, то це те, що люди розповідають про складності, з якими вони стикаються кожного дня. А, але дійсно вони намагаються триматися досить спокійно, вони підтримують одне одного, підказують, куди яка маршрутка їде, щоб кожен зміг дістатися по своїх справах. А, це той випадок, коли складні умови лише об'єднують людей і вони допомагають і підтримують одне одного. Ну, а ми тут не залишаємось, ми прямуємо на лівий берег, там ситуація дещо складніша, там немає ні світла, ні опалення, транспорт також не ходить. Але всі деталі розкажемо трохи пізніше. Олександре, вам слово.
Софія, дуже дякую за таку докладну розповідь і чекаємо е, твоєї аналогічної розповіді вже з лівого берега Києва.